Рада вітати вас, дорогі гості та друзі каналу. І так, близнюки, ваші фінанси, що буде змінюватись? Давайте дивитися коротко про головне, лише на трьох картах, кому цікава така тема. Можливо, є якісь проблеми, перешкоди, ситуації, паузи. Дивимося, що буде змінюватись у ваших фінансах. Всього на трьох картах. Просто чудово, тому що я бачу, у нас є пентаклі, а це вже дуже гарно пояснює вашу ситуацію. Дорогі друзі, ваші фінанси, вони потребують змін. І саме змін в плані майстерності, тому що випадає на початку розкладу трійка пентаклів, а ця карта показує, що майстер, людина, вона трудиться, вона щось відшліфовує, людина, яка звертає увагу на дрібнички, на майстерність, людина, яка робить те, чого не можуть зробити інші. І в цьому є особливість, тому ваші фінанси потребують вашої майстерності. Як би це зараз не звучало, але це дуже правдивий розклад. І якщо ви звернете увагу на деталі, якщо ви більше будете працювати над вдосконаленням себе, досконаленням свого професіоналізму, тим більше ви будете заробляти. Тому що трійка пентаклів насправді дуже хороша фінансова карта, яка показує, що ви робите перехід фінансовий. І якщо ще подивитися на те, що далі йде четвірка пентаклів, ваші фінанси будуть збільшуватися. Розумієте, з кожним там, наприклад, місяцем або раз в 3 місяці ваші фінанси йдуть вверх. І ось це просто така чудова новина, але ви дійсно маєте звернути увагу на свою майстерність. Можливо, ви вже навіть є на такому етапі, коли зможете брати партнерів, коли зможете когось навчати, коли зможете вже проводити комусь якісь курси. Тому що тут важливо розуміти, що тут ще є якась підтримка і не в плані того, що вас підтримують, а в плані того, що ви вже можете когось чогось навчити, взяти собі партнерів, розширювати свою справу, свій бізнес. Взагалі, ви просто маєте звернути увагу на професіоналізм. Додайте чогось. От просто чогось додайте. Можливо, ви спочатку йдете на курси, потім вже когось навчаєте. Можливо, ви вже на тому рівні, що вже когось навчаєте. Розклад загальний, але ось так програється інформація для кожного з вас. Треба звернути увагу на професіоналізм. В цьому вся загадка. А фінансовий стан ваш дуже хороший і буде збільшуватися, тому це дуже важливо. Так, ідемо далі. Другий аркан – це у нас двійка кубків, карта, яка показує любов, партнерство, карта, яка показує підтримку, тому що ми бачимо тут чоловіка і жінку, які нікого не помічають, окрім себе самих.
І ось так у ваших фінансах відіграє роль людина, яка біля вас. Тому що, насправді, коли ви відчуваєте підтримку, ну, то, звісно, у вас справи будуть йти добре. Або ж навпаки, ви вже маєте комусь дати підтримку, і вищі сили вам дають таку фінансову винагороду за те, що ви дбаєте про якусь людину, що ви її чогось навчаєте. Ось такий важливий момент для вас, мої дорогі близнюки. І третя карта – це у нас четвірка пентаклів. Я хочу більше розказати про цей аркан, тому що насправді четвірка пентаклів – це карта фінансів, доходів і стабільності. Важливо розуміти, що якщо ви маєте ціль, то, звісно, гроші будуть приходити на цю ціль. І я не даремно сьогодні пишу такий розклад, ваші фінанси, що буде змінюватись. Ось дивіться, щоб у вас відбулися зміни, перше, що ви робите, це звертаєте увагу на свій професіоналізм. Далі ви заручаєтеся, можливо, якимось партнерством, підтримкою, тобто ви тут уже в кожного по-різному програється. І ви маєте розуміти, що це буде вам давати дохід і буде давати вам впевненість у завтрашньому дні, тому що от коли у вас є ціль, ви хочете, до прикладу, придбати своє житло, там, своє майно, там, якусь ділянку, або ж дороговартісний автомобіль, або ще у вас є якісь плани, хтось хоче кудись поїхати, полетіти, то ви, звісно, будете накопичувати ці фінанси, і вони будуть до вас приходити, і ці зміни будуть. Ви будете зростати, якщо у вас буде ціль. Тому що дуже важливо для вас, мої дорогі друзі, хто хоче збільшити свої доходи, прописати собі нові цілі, нові плани і відкладати. От знаєте, у вас будуть зміни тільки тоді, коли ви будете тримати міцненько так оці пентаклі в своїх ладоньках. Якщо будете одразу заробили і потратили, то так не буде у вас тих змін. Розумієте, вам треба трішечки притримати гроші, тому я недаремно сказала, що треба мати ціль. А тоді у вас все буде добре, тоді у вас буде тільки збільшення. Ось такі зміни у фінансах я бачу для вас, дорогі друзі. Дякую, що були зі мною. Вам бажаю всього хорошого. І, звісно, до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.